Не стало легендарного «Дізеля», співзасновника групи Green Gray Андрія Яценка. Йому було 55 років. Прихильники дізналися про це із фейсбук-сторінки кумира. На ньому з'явилася світлина «Дізеля» із чорною стрічкою. Жодних пояснень поки що немає. Ще 9 жовтня «Дізель» анонсував турне Україною. Причину смерті не розголошують. Щоправда, в інтерв'ю обозу колеги розповіли, що «Дізель» мав проблеми із серцем. Гурт Green Gray заснований навесні 93-го року. Саме Андрій Яценко був одним із засновників колективу. Їхню музику фахівці описують як рок, фанк, електро та техно. Їхні пісні буквально увірвалися в український музичний простір і стали вірусними. Свій найвідоміший хіт «Под дождем» музиканти буквально кілька днів тому презентували українською мовою, назвавши його «Ще не вщент під дощем». Під час широкомасштабного вторгнення «Дізель» почав активно волонтерити. За даними ЗМІ, організовував евакуацію родин за кордон, а пізніше допомагав батальйону ТРО «Мрія».